Сьогодні тисяча двісті тринадцятий день. Йде війна. Гинуть наші побратими, рідні друзі. І мені здається, мені здається, що кожну сесію, ніж стояти мовчки одну хвилину, схиливши голову під час скорботи за загиблими побратимами, мудріше добавити в це мовчання молитву за мир на Україні, так як в цей час продовжують гинути наші побратими, і про це не потрібно забувати. Прошу вас, колеги, не путати це питання з питанням конфлікту між П Ц У, У П Ц. Це зовсім інші речі. Це молитва не якоїсь конфесії. У всіх конфесій Бог єдиний. Він не зачіпає ні іслам, ні католіцизм, ні юдаїзм. Бог єдиний всюди. Ця молитва на рідній нашій українській мові. І вона проголошує тільки одне. От слухайте ці слова. Боже, великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай Боже народу і многая-многая літа. От я не бачу нічого поганого в цій молитві. Вона займає сорок-п'ятдесят секунд. Пан Кульчинський на комісії зауважив, що він дуже дбає про збереження регламенту, і він його там як зберігає. Але сьогодні, любі добрі, війна, і не потрібно,
Я зрозумів, що ви підтримуєте це питання і звертаєтесь до сесії обласної ради з приводу підтримки.
не потрібно берегти регламент, а потрібно берегти людей, життя людей.
На
Тому, колеги, переходимо до голосування. Пропонується цей проект рішення проголосувати за основу та в цілому. Прошу визначатися. За п'ятнадцять рішення не прийнято.